В цьому залі зараз займаються близько 10 спортсменів з інвалідністю. Наразі вони готуються до нових турнірів в карате. 10 років тренує таких спортсменів тренерка Олена Зацарна.
Ну, це моє таке, як це, покликання. Ну, мені подобається з ними займатися, бо це таке, не знаю, вони мене надихають, чесно кажучи. Сюди йду, тут така енергія.
Кожен з цих спортсменів, говорить Олена Зацарна, індивідуальний.
Спочатку, ну, такі не впевнені, тому що, ну, а вдруг не вийде, вдруг не вийде. А потім такі, о, та я можу, нічого собі. І тут розквітають. Прям, ну, єдине, що для кожного треба свій час, тому що деякі зразу вони вриваються прямо, і прямо за півроку може дитина себе, я дивлюсь, так він же ж родився, він для цього був народжений. А деякі, ну, це в основному ментальний спектр, вони дуже так освоюються, поки там може місяць пройти, поки просто дитина привикла до зали, до колективу. І тоді я вже дивлюсь, починають, о, так ти у нас віджиматися вмієш, нічого собі.
Серед тих, хто прийшов на це тренування, Карина Стегній. У минулому році ми повідомляли про її успіхи на татамі. Так, у 2023 році вона здобула золото та бронзу на Кубку України, привезла 4 золотих медалі і одну срібну з Бельгії з чемпіонату світу. Нам Карина розповіла про те, що змінилось в її житті за цей час.
Тренування залишилось в такому ж режимі. Закінчила магістратуру, отримала диплом.
Про подальші плани говорить таке.
Прогнозувати дуже важко, це змагання, ніхто не знає, як вийде. Але ми працюємо кожного дня, тренуємось, тому я вважаю, наша команда достойно покаже себе на всі змагання.
У кожному спортсмені Олена бачить, для чого вона працює.
Карина, вона, боже, і в дождь, і в холод, і по гололеду, і під бомбежками, і вообще. Аня приезжала на велосипеде. Виє сирена, Аня на велосипеде на трехколесном на своем їде на тренировку. Ну, от як йому не пишатися, я не знаю. І сьогодні у нас тренування, на нього прийти, відзайматися і почувствувати себе повноцінною людиною. Вони себе, я так розумію, чувствують повноцінною людиною, коли вони займаються і роблять трошки більше, ніж учора, і це вже, ну, представляєте, яке це для них, це вау. Для мене також, бо я це бачу, це так класно.
Про плани паракаратистів на цей рік Олена говорить таке.
20 числа червня, це у нас Дублін, це чемпіонат світу. Ну, це взагалі по коштам космос, це все одно, що, не знаю, там полетіти <laughs> на сонце. Потім у нас Україна, потім у нас Кіпр, це осінь. Кіпр, це там от чемпіонат Європи, це вже буде. І потім у нас ще буде Кубок України, це також восени буде у нас. Десь такі у нас плани.
Хочемо везде успіти.
Гідно представити Україну та Суми на цих змаганнях, говорить тренерка, спортсмени готові. Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.